Добрий день, двадцять дев'яте липня. Ми зараз на ділянці органічного no-till сої. Ну, так от вона виглядає, що можна відмітити? Соя почуває себе непогано, але є забур'яненість, ромашка, ну, щось заважає, амброзія, мишій, знову амброзія. От. Як виглядає тут міжряддя тридцять п'ять, як виглядає соя всередині? Всередині у нас доволі таки багато бур'янів, але кожна рослина сої, в принципі, доволі таки хорошо розвинута. Можна бачити по стовбуру. Це каже про якість посіву. Тобто сівалка точного висіву два рази пройшлась. Зараз ми подивимося. Поруч у нас знаходиться соя, яка росте, в принципі, теж на зрошенні, але не на утілі. Зараз ми до неї підійдемо. Ну, ми підійшли. В принципі, отам у нас соя наутільна, а отут у нас звичайна, яка обробляється і робиться міжрядний обробіток. Зараз ми вирвемо рослинки. Ну, що тут можна відмітити? Теж, в принципі, є амброзія, яка залишилась в рядочку, мишій, а ромашки не видно. Да. Тобто от амброзія, мишій. Ну, скоріш за все, десь ще буде зустрічатися лобода. Але так я її не бачу. Зараз вирву рослинку і ми порівняємо їх. Так, от у нас лежать дві рослини, приблизно однакової товщини я знайшов. Що можу сказати? Справа у нас звичайний обробіток, зліва органічний no-till. Ну, звичайний теж органічний. А, по-перше, тут проводилось глибокорихлення, і ми можемо бачити отакий стержневий корінь. Він доволі таки непогано йде корінь вниз і, скоріш за все, це теж впливає на якість рослини. Відносно бульбочок. Бульбочок достатньо, що тут, що тут, і тут теж. Але коріння, бачите, із-за того, що є уплотнення, воно крутиться, вертиться. Тобто, з чого ми можемо зробити висновок, що коли переходимо на no-till органічний, треба знищити уплотнення. Тільки після цього йти на no-till. Якість по бактеріях теж непогана.
Ну, для того, щоб якісно оприділити, то треба лопатку. Так, далі, стан розвитку рослини. А, за того, що а, там міжряддя у нас сімдесят, а тут тридцять п'ять, то ну, якби рослини на наутілі виглядають краще, розвинуті. Вже стрючки є. От. Хвороб не спостерігається, тому що, можемо сказати, ну, ну взагалі їх немає, тому що, скоріш за все, жито. От якщо показник це нижній лист, ну, так. А, із-за того, що тут було жито, а, ну, якби п'ятнадцять сантиметрів у нас є до нижнього бобіка. Ця рослина, це теж, ну, приблизно так, думаю, біля п'ятнадцяти сантиметрів буде. А бобіки вже формуються. Так, що у нас тут? Тут у нас ми бачимо на листі хвороби. З чого вони взялися, не знаю. Але на кожній рослинці є. Е, хвороби на верхнім, на верхніх листях теж ми бачимо. На жаль, я не сильний е, в оприділенні, що це за хвороби, але вони теж є. Так, що у нас майже макушка показує? Макушка у нас, ну, можна сказати, ще чиста. Нічого такого немає. Не спостерігається. Зав'язуються вже стрючки. Ну, врахувати врожайність, це зараз тут зайве. Повернемось а, до цієї. Ага, от тут ми теж на верхніх листиках бачимо точечки. З чим це пов'язано, не знаю, чесно кажучи, але вони є. От, точки. Тут на верхніх листях, ну так, сильно не бачимо, але якщо так на просвіт, то вже спостерігається якесь захворювання. А по висоті. По висоті рослини, можна так сказати, ну вони а, однакові. Однакові. Кожна приблизно до дев'яноста сантиметрів. Поки що все. Будемо далі спостерігати. Усім гарного дня.